Доброго дня! Урок алгебри п'ятнадцяте лютого. І так я нагадую, що ми з вами розв'язуємо задачі на складання систем рівнянь. Сьогодні ми будемо розв'язувати задачі на рух. І так, вправа п'ятсот сімдесят один. Два автомобілі виїхали одночасно з міст А і Б назустріч один одному і зустрілися через годину. Що в цьому реченні? Це означає, що перший був у дорозі одну годину і другий був у дорозі одну годину. А кілометри за годину – це наша швидкість. Тобто кожен з них своєю швидкістю їхав одну годину, і вони зустрілися, а зустрілися – це означає, що вони проїхали весь шлях. Після цього вони, не зупиняючись, продовжили рухатися з тією самою швидкістю. Один з них прибув в місто Б на тридцять п'ять хвилин пізніше, ніж другий місто А. Знайти швидкість кожного з автомобілів, якщо відстань між містами сто сорок. Отже, наголошую вкотре, що те, що в нас питається у задачі, ми позначимо з вами через х та y. Отже, х кілометрів за годину – це в нас буде швидкість. У нас не важливо, хто перший, хто другий, ну, нехай буде першого. Тоді y кілометрів за годину – це в нас буде швидкість другого. І так, вони їхали обидва годину, тобто певну кількість кілометрів одну годину, кожен з них, і зустрілися. То разом вони, ось вони їхали і зустрілися. Проїхали разом сто сорок кілометрів. Тобто перше рівняння буде х додати y дорівнює сто сорок кілометрів. Тобто ми додали ніби і швидкості, те, що не можна, так, і отримали кілометри. Але ми знаємо, що вони кожен проїхав рівно стільки, скільки була їхня швидкість.
Після цього вони, не зупиняючись, тією самою швидкістю, поїхали далі. І далі нам відомо час. Тобто час першого, припустимо, менше, ніж час другого, або більше, ніж час другого. Час. Як же ми шукаємо час? Давайте пригадаємо, у нас є формула. Це треба шлях розділити на швидкість. Тобто шлях, кожен з них проїхав сто сорок. Отже, сто сорок ми ділимо на х, будемо у годинах, тому що кілометри за годину. Це в нас буде час першого. І сто сорок ділимо на y годин. Це в нас буде час другого. І відомо, що один з них, і нам не кажуть навіть який, ми собі самі зараз виберемо, прибув у місто Б на тридцять п'ять хвилин пізніше, ніж другий у місто А. Тобто був один з них в дорозі довше, а наскільки одне більше від другого, це віднімання. Але все у нас у годинах, а тридцять п'ять це у хвилинах, тому ми відразу переведемо у години. І це буде тридцять п'ять шістдесятих. Отже, ми маємо перше і друге рівняння. Два рівняння. Перше і друге. Запишемо ці два рівняння у систему. Пишемо, складемо систему. Перше, х плюс y дорівнює сто сорок. Друге, переписуємо. тридцять п'ять шістдесятих скоротимо на п'ять, будемо мати сім дванадцятих. Знаходимо з першого рівняння, наприклад, х. Підставляємо в друге.
Перенесемо сім дванадцятих і дорівнює нуль. Розв'яжемо друге рівняння, знаходимо спільний знаменник. Всі знаменники різні, тому спільним буде. Пам'ятаємо, я говорила про те, що на першому місці число, буква, а потім дужка. Ну що ж, зводимо до спільного знаменника. Є що поробити. Перше сто сорок ми множимо на дванадцять і множимо на y. Відняти друге сто сорок ми множимо на дванадцять і множимо на дужку. Тобто сто сорок відняти y. Відняти сім ми множимо на y і на дужку сто сорок відняти y. Бачимо, що помножити є що. Давайте О Д З зробимо. Тобто дванадцять ігрек не дорівнює нулю. Я відразу розділю, щоб не писати зайвого. І сто сорок відняти y не дорівнює нулю, тому що у нас там два множники, і кожен з них не повинен бути нулем, отже, y не повинно бути дорівнювати сто сорок. І так, розкриваємо наші дужки. Множимо сто сорок на дванадцять. Тобто чотирнадцять на дванадцять, і будемо мати тисячу шістсот вісімдесят ігрек. сто сорок помножено на дванадцять. Відняти. Так, тут нас, нам треба сто сорок на дванадцять і ще на сто сорок. Ну, давайте скористаємося калькулятором. Так, тисяча шістсот вісімдесят множимо на сто сорок. Отримуємо двісті тридцять п'ять тисяч двісті. Так, отже, будемо мати мінус двісті тридцять п'ять тисяч двісті. І такі числа бувають великі. Далі в нас буде додати сто сорок на дванадцять і на y тисяча шістсот вісімдесят.
Далі відняти сім на сто сорок. Так, сім на чотирнадцять, сімдесят. І двадцять вісім, дев'яносто вісім і нуль, дев'ятсот вісімдесят y. І додати сім ігрек в другому. Так, записуємо в стандартному вигляді сім ігрек в другому. Так, тисяча шістсот вісімдесят відняти дев'ятсот вісімдесят. Будемо мати сімсот. сімсот. Додати тисячу шістсот вісімдесят, будемо мати дві тисячі триста вісімдесят. Так. дві тисячі триста вісімдесят ігрек зі знаком плюс. І відняти, це не маємо з чим звести. Так, розділимо на сім наше рівняння. На сім будемо мати три. Так, двадцять вісім, сім, нуль. двадцять вісім, триста, так, неправильно, діти. Так, тут будемо мати по три, двадцять два, двадцять вісім, ділимо на сім по чотири. триста сорок ігрек. Так, і відняти, і відняти, так, двісті тридцять п'ять, двісті, давайте ось тут розділимо його на сім. Будемо мати тридцять три шістсот. тридцять три тисячі шістсот. Ось таке у нас рівняння. Шукаємо через дискримінант. І такі бувають числа, і такі бувають рівняння. Так, триста сорок до квадрату. Давайте подивимося зразу так, у таблицю. Так, тридцять чотири. Ось наша тридцять чотири. тисяча сто п'ятдесят шість. Так, тисяча сто п'ятдесят шість.
тисяча сто п'ятдесят шість, але ми множили не тридцять чотири, а триста сорок, тобто ще дописуємо два нулі. Додати нам потрібно цей результат помножити на чотири. Так, помножимо його на чотири. Будемо мати сто тридцять чотири тисячі чотириста. сто тридцять чотири тисячі чотириста. Так, додамо два нулі в кінці. шість додати чотири, нуль, один пам'ятаємо. п'ять додати чотири, дев'ять, один, десять, один пам'ятаємо. І тут маємо два, чотири і один, двадцять п'ять. Отже, ось такий у нас дискримінант. Тепер ми знаходимо y перше. Мінус b додати корінь з дискримінанта на два а. B в нас триста сорок, то будемо мати мінус триста сорок. Додати двадцять п'ять це п'ять. А якщо маємо чотири нулі, то добуваючи корінь, залишається два нулі. І поділити на два. Ось тут у нас буде сто шістдесят. Розділяємо на два, будемо мати вісімдесят. Так, шукаємо y друге. Дивіться, вже навіть під час запису ми бачимо, що будемо мати мінус триста сорок, мінус п'ятсот, вже буде від'ємний результат. А в нас швидкість, яку ми позначали, вона не може бути від'ємною, тому ми можемо навіть не обчислювати другий корінь, тому що він не задовільняє умови задачі. Отже, ми маємо тільки вісімдесят. Y перше в нас дорівнює вісімдесят. Давайте знайдемо х перше, тому що y друге нас, нам його не потрібно навіть. Так, дивимося, що в нас сто сорок відняти y. сто сорок відняти вісімдесят, будемо мати шістдесят. І записуємо відповідь. Що в нас перший, так, був? Перший в нас був, перший в нас був шістдесят кілометрів за годину буде перший. шістдесят кілометрів за годину. І другого у нас буде вісімдесят кілометрів за годину.
І ще одна задача на рух. Із села Яблунівка в село Грушівка, відстань між якими дев'ять кілометрів, вийшов пішохід. Вийшов пішохід. Так, Яблунівка і Грушівка. Із села Яблунівка вийшов пішохід. Так, оце у нас буде пішохід. Так, дев'ять кілометрів. Через тридцять хвилин із села Грушівка назустріч йому вийшов, виїхав велосипедист. Виїхав велосипедист, ось це у нас велосипедист. І відстань у нас дев'ять кілометрів. Відстань дев'ять кілометрів. І так, аналізуємо знову задачу. Ще раз, із села Яблунівка, село Грушівка, відстань між якими дев'ять кілометрів, вийшов пішохід. Через тридцять хвилин із села Грушівка йому назустріч виїхав велосипедист. Тобто пішохід півгодини вже йшов, тоді виїхав велосипедист, який зустрівся з пішоходом через тридцять хвилин. Виходить, що щоб зустрітися, пішохід у дорозі був одну годину, а велосипедист був півгодини. Зустрівся з пішоходом через тридцять хвилин після свого виїзду. Велосипедист виїхав тридцять хвилин і зустрілися. Пішохід тридцять хвилин ішов, виїхав велосипедист і тоді ще пройшло тридцять хвилин. Знайти швидкість кожного, тому позначаємо, нехай в нас буде х кілометрів за годину, це в нас буде так, кілометрів за годину, це у нас буде швидкість пішохода. А y кілометрів за годину, це в нас буде велосипедиста.
Так, далі. Знайти швидкість кожного, якщо пішохід долає відстань на дві години повіль, п'ятнадцять хвилин повільніше. Тобто знаходимо час, знову ж таки, час кожного. Час, нагадую ще раз, це шлях поділити на швидкість. Отже, дев'ять кілометрів всі пройшли і проїхали. Це в нас буде годин час пішохода. І дев'ять поділити на y годин, це в нас буде час велосипедиста. Ну що ж, складемо рівняння. Ще раз вертаємось до початку задачі. Вийшов пішохід, і пішохід до зустрічі і був, ішов рівно годину витратив часу. А швидкість у нас це в кілометрах за годину. Отже, пішохід пройшов шлях х. А от велосипедист, він їхав півгодини, тобто одну другу годину. І ми знаємо, що шлях, шлях у нас це швидкість помножена на час. Швидкість велосипедиста Y, час у нас він витратив до зустрічі одна друга. Оце в нас буде кілометрів шлях до зустрічі, шлях до зустрічі велосипедиста. Шлях до зустрічі велосипедиста. Отже, ще раз. Пішохід пройшов шлях х, бо він йшов годину. Він проходить кілометрів за годину. А от велосипедист пройшов одну другу y, і разом вони пройшли весь шлях, тобто дев'ять. Тепер розбираємося з цими двома хвилинами п'ятнадцять хвилин. Пішохід ішов повільніше, так? Тобто час пішохода був більший. Час пішохода – це у нас дев'ять поділити на х. Від часу пішохода ми віднімаємо час велосипедиста, і в нас отримується дві години п'ятнадцять шістдесятих.
Домножимо перше рівняння на два. Нам так буде легше його розв'язати. Повністю, якщо ми домножуємо на два, то отримаємо ось таке. І давайте з другим рівнянням переведемо ось ці години. Попрацюємо. Тобто дев'ять на х відняти дев'ять на y. Це в нас буде, ми можемо скоротити на п'ятнадцять дві цілих одна четверта. І дві цілих одна четверта це в нас буде дев'ять четвертих. Так нам буде простіше. Отже, з першого рівняння ми можемо легко знайти y. Це в нас буде вісімнадцять відняти два ікс. І підставити в друге рівняння. Так, розв'язуємо окремо, зводимо до спільного знаменника. Так, це в нас чотири. чотири. Тобто спільний знаменник буде чотири ікс вісімнадцять відняти два ікс. Перше дев'ять ми домножуємо на чотири і на вісімнадцять відняти два ікс. Друге дев'ять ми домножуємо на чотири і на х. Ми потім перемножимо, ясно, що буде тридцять шість. Відняти дев'ять переносимо, і ось це дев'ять ми домножуємо на х і на вісімнадцять відняти два ікс. Так, що ми будемо мати? Дорівнює нулю. Давайте О Д З, а тоді будемо перемножати. Так, О Д З це в нас чотири ікс не дорівнює нулю. Х не дорівнює нулю. Так, і вісімнадцять відняти два ікс не дорівнює нулю. То мінус два ікс не дорівнює мінус вісімнадцять. Звідси х не дорівнює дев'ять. Х не дорівнює дев'ять. Так, ну що ж, розкриваємо тепер чисельник. дев'ять на чотири будемо мати тридцять шість. І множимо на вісімнадцять. тридцять шість на вісімнадцять будемо мати шістсот сорок вісім. Відняти тридцять шість на два – сімдесят два ікс. Відняти тридцять шість ікс. Так, відняти дев'яносто, сімдесят два, сто шістдесят два ікс.
І додати вісімнадцять ікс другому. вісімнадцять ікс другому. Ну що ж, записуємо по порядку. вісімнадцять ікс другому. Так, тепер у нас мінус сімдесят два, мінус тридцять шість і мінус сто шістдесят два. Так, тут у нас буде сто вісім. Так, і тепер у нас буде двісті сімдесят. Мінус двісті сімдесят ікс і додати шістсот сорок вісім. І дорівнює нулю. Усе можна розділити на вісімнадцять. Будемо мати х другому, відняти п'ятнадцять ікс і додати тридцять шість. Так. Шукаємо дискримінант. двісті двадцять п'ять відняти чотири на тридцять шість на один, двісті двадцять п'ять відняти сто двадцять, двадцять чотири, сто сорок чотири. І це буде в нас дорівнювати вісімдесят один. Шукаємо х перше. Мінус b додати корінь з дискримінанта на два а. Тобто будемо мати п'ятнадцять, додати дев'ять, поділити на два. І це в нас буде двадцять чотири других. І це буде дорівнювати дванадцять. Х друге, все добре у нас. Х друге, мінус b мінус корінь з дискримінанта на два а. І це буде дорівнювати п'ятнадцять, відняти дев'ять, поділити на два. шість других, тобто три. Обидва нам поки що корені підходять, тому ми з ними і обома працюємо. Так, х перше дорівнює дванадцять, х друге дорівнює три. Так, давайте подивимося, як ми шукали y. Ось наш вісімнадцять відняти два ікс.
Будемо мати вісімнадцять відняти два ікс, тобто відняти двадцять чотири. Отже, в нас х перше буде дорівнювати дванадцять, а y перше у нас буде дорівнювати мінус шість. Ну і ми розуміємо, що не може бути від'ємною швидкість, правильно? Тому ось цей розв'язок, він не задовільняє умови задачі. Значить, шукаємо y друге. вісімнадцять відняти два ікс. вісімнадцять відняти шість, будемо мати дванадцять. Тут все бачимо добре, так? Отже, в нас буде відповідь. Х це в нас, певно, пішохід, бо дуже маленька швидкість, тому пишемо три кілометри за годину швидкість пішохода. І дванадцять кілометрів за годину швидкість велосипедиста. Швидкість велосипедиста. Ось такі дві об'ємні задачі, немалі задачі. Бачите, що великі є числа для обчислення. Не лякайтеся цих чисел, якщо вони вам зустрічаються. Просто уважно перемножайте, уважно звертайте уваги на знаки. І далі у вас все поспрощується і вийдуть дуже гарні результати. Дякую вам за увагу. Урок закінчено.